Святіший Отець дуже хотів, щоб кожний цент цієї допомоги дійшов до адресата. І тому він створив окрему, фактично, свою місію представництва в Україні, яку очолює владика Ян. Гроші не будуть перераховуватися жодним інституціям, навіть церковним. Помога, допомога буде адресною. Комітет буде збирати інформацію, буде формувати е, певні проекти і буде подавати їх до Римської апостольської столиці, де будуть прийматися рішення, як ті гроші будуть е, реалізовуватися. Отож, максимальна прозорість є абсолютний, я би сказав, пріоритет всієї цієї місії, яка теж буде звітуватися. Ця місія буде мати на увазі і буде, значить, звершувати проекти з трьох пріоритетних напрямків. Тобто людям, які постраждали від війни, потрібно, перш за все, забезпечити харчування, забезпечити медичну допомогу і мешкання. Це є три базові потреби, які намагатиметься ця місія в першу чергу забезпечувати. Є визначені чотири категорії адресатів. Це є внутрішні переселенці, які сьогодні є присутні по цілій території України, яких часто ми не бачимо. Тобто вони є невидимими. У нас немає, Богу дякувати, таборів великих біженців. Але вони потребують допомоги і треба їх шукати, тих людей. І тому наш синод єпископів дав завдання у кожному нашому правлячому архієреєві до двох місяців подати інформацію про кількість присутності у їхніх єпархіях, на їхній території таких осіб. Тобто ми будемо збирати цю інформацію. Друга категорія – це люди, які знаходяться у сірій зоні, так званій, які де-факто потрапили в пастку, тому що вони або не можуть виїхати, бо прямо, значить, мають якісь інші причини. Але туди, в те місце, де фактично ведуться бойові дії, не доходить ніяка допомога. Вони вже роками не бачать лікарів, не мають харчів і так далі. Тобто, можливо, навіть ризиком свого власного життя потрібно буде туди їм цю допомогу доставити. Третя категорія осіб – це є особи, які опинилися на окупованій території. Ми знаємо, що сьогодні майже неможливо міжнародним організаціям гуманітарним туди доставити допомогу. Як це зробить владика Ян, я не знаю. <laughs> Можливо, механізму він ще сам не знає. Але я думаю, такий капілярний спосіб, знаєте, який мають сьогодні мережі наших парафій, нашої присутності, забезпечить е, таку абсолютну прозорість. Значить, Без співпраці з будь-якими іншими структурами, але прямо від особи до особи в ім'я Боже з ініціативою е, папи. І четверта категорія осіб – це є поранені. Ми маємо дуже багато поранених, які, значить, брали участь у бойових діях або знаходились на території, багато їх дітей, які, які, які постраждали. Тобто намагатиметься пораненим так само е, е, по можливості допомогти. І таких от чотири групи адресатів і три пріоритети – це і те, що ми десь на сьогоднішній день чітко знаємо.